Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунав вибух на естакаді Кримського мосту. Telegram-канал «Опорний» пише: про обвал трьох опора на допомогу росіянам прилетіли китайські інженери, міст перекрили, працює інженерна техніка, ситуація надкритична. Україна ліквідувала мозговий центр управління Чорноморським флотом. Росія може перебазувати свої кораблі до Новоросійська, вважає Володимир Заблоцький. Сили оборони України продовжують завдавати ударів по об'єктах військ Росії в окупованому Криму. Війська фактично знищили штаб Чорноморського флоту Р Ф у Севастополі і поступово встановлюють вогневий контроль над півостровом. Паралельно Зе Ес У просуваються на Мелітопольському напрямку, крок за кроком долаючи оборонні редути загарбників, щоб вийти до адміністративних кордонів із Кримським півостровом. В інтерв'ю главреду капітан першого рангу у відставці, військово-морський експерт, оглядач Дефенс Експрес і науковий співробітник Національного військово-історичного музею Володимир Заблоцький проаналізував, що сталося з Чорноморським флотом Р Ф після удару Зе Ес У по штабу, розповів, якою зброєю можна знищити Кримський міст, пояснив, як Україна може заблокувати Росії торговельні шляхи і назвав найбільш ймовірний сценарій звільнення захопленого Криму. Ураження штабу Чорноморського флоту Р Ф – позитивна для України подія. Були знищені структури самого штабу, мозок флоту, втрачено управління флотом, тому що знищені досвідчені кадри, втрачено апаратуру, зв'язок і керівні документи, які загалом визначають дії флоту. Тепер Чорноморський флот, як сказали у військово-морських силах України, можна порівняти з куркою, яка з відрубаною головою намагається щось робити. Чорноморський флот поступово втрачає свої можливості. Ми успішно прорвали торговельну блокаду в Чорному морі, просуваємося вперед. Невдовзі можемо вийти до Азовського узбережжя і будемо здатні завдати артилерійських ударів по шляхах сполучення Ростов-Керча. Фарватера проходить дуже близько до нашого берега, і вже Україна може влаштувати блокаду торгівлі Росії. Саме цим шляхом росіяни експортують зерно та інші товари. Нафта йде із Новоросійська. Такими будуть наслідки зниження потенціалу Чорноморського флоту і знищення штабу. Цей процес почався вже давно. Такі події, як звільнення Зміїного, удари по аеродрому Саки у Новофедорівці, знищення П П О противника на Тарханкуті і біля Євпаторії, повернення вишок Бойка, вибухи на флотському аеродромі Бельбек. Про це яскраво свідчать, все взаємопов'язано. Ні, до Каспійського моря Росія свій флот перебазовувати не буде, бо, по-перше, не всі кораблі туди можна відвести, по-друге, там немає структури базування, до того ж такий великий флот із підводними човнами у Каспії не потрібен. Росіяни саме з Каспію перекинули до Чорного моря ракетні кораблі, а на заміну побудували там нові. Кораблі Чорноморського флоту можуть відвести до Новоросійська. У часи Другої світової війни вже була ситуація, коли флот пішов до портів Кавказу, але наразі така можливість обмежена. Кораблі ж не відправлять до Грузії, яка є окремою країною. Теоретично можливості росіян могли б зменшитися, але з Справа в іншому: командування бригадою підводних човнів – це одна структура бригадою надводних кораблів, до якої входять два фрегати та три-чотири ракетоносії ракет «Калібра» вже інша структура, і вони можуть діяти незалежно від ситуації зі штабом Чорноморського флоту. Чорноморський флот можна знищити двома способами. Перший передбачає наявність флоту, лінійна відповідь флот на флот. Втім, це неможливо, тому що у нас немає флоту, тому для нас існує другий спосіб – асиметрична відповідь із використанням тих засобів, які нам доступні, і ми це успішно робимо. Противник дезорієнтований, тому що не розуміє, звідки і коли буде черговий новий удар, знищення або пошкодження до двох десятків російських кораблів та інших плавзасобів є показником. І це країна, у якої немає флоту. З часом ми відновимо свій флот, але наразі його немає. Навіть якщо б і був свій флот за військовими можливостями, він би поступався потенціалу флоту противника чи навіть міг бути знищеним. Навіть за таких умов ми проводимо успішні операції. Наше завдання – знизити військовий потенціал флоту і противника в цілому, щоб у нього не було й думки навіть скоса дивитися у бік України. Україна вже має можливості для того, щоб завдати ударів по Чорноморському флоту. Звісно, ракети «Таурус» покращать наш потенціал, але я би не казав, що вони критично потрібні. Крім того, п'ятдесят надводних дронів нам пообіцяла Німеччина. Я не думаю, що вони кращі за українські морські дрони, тому що наше озброєння пройшло перевірку боєм і має гарний бекграунд. Можливо, німецькі дрони можна буде використовувати як протимінні засоби. Ми вже зараз можемо закрити небо над північно-західною акваторією Чорного моря і проводити мінні операції. Припускаю певну спільну операцію з НАТО щодо розмінування, проте у цілому це питання вирішуватиметься вже після завершення війни. Також для цього потрібні і наші тральщики, які наразі перебувають у Великобританії. Ще два тральщики нам пообіцяли передати Бельгія і Нідерланди. Мова йде про чотири кораблі з надводними дронами. Використання таких кораблів допоможе нам дистанційно розміновувати всі небезпечні ділянки у нашій акваторії Чорного моря. Я сподіваюся, що нам вдасться знищити Кримське міст. Це питання часу, він нам не потрібен. Росія стикається з проблемами щодо ремонту естакади. Опору, яка була підірвана під час атаки в липні, треба ремонтувати. Для того, щоб її відновити, треба взагалі її розбирати та заново складати. Їм ніхто не дасть цього робити. Автомобільна та залізнична гілки мосту продовжують працювати, але з обмеженнями. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.